Особистостей, які справили вирішальний вплив на самоусвідомлення нації. І хоча дехто пробує применшити значення образу цього невсипущого шукача правди, генія слова, де б були ми зараз, українці, якщо б століттями не ставали на боротьбу, натхнені прикладом життя і поезії Тараса Шевченка? Можливо, ми б мали кращий добробут, якби підкорилися загарбницьким державам, якщо б розчинилися в чужому етносі, але ми не були б собою, бо втратили б і свою мову, і культуру, і релігію. Сучасний світ доволі інертний, тому часто шукає найперше матеріальних благ, соціального забезпечення. Але велич людини полягає в слідуванні за духом, який кличе до боротьби, до розвитку, до свободи. І такою величною людиною Тарас Шевченко залишиться прикладом для мільйонів українців. О блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, повік незабутньому рабові Твоєму Тарасу, і сотвори йому вічную пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Христос воскрес!
Тисячоріч наперед. І якщо кажуть, що національну ідею треба сьогодні шукати, то Тарас Григорович всім українцям цю національну ідею дав і виклав у своєму невмирущому творі і мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм. В Україні і не в Україні. Моє дружнє послання – це послання і є та національна ідея. І якщо хтось продовжує шукати нову, захмарну національну ідею, яка здатна об'єднати всіх і вся, то це марні і безплідні пошуки. До слова запрошується голова Харківської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ігор Швайка.
Слава Україні! Отче, дорогі брати і сестри українці! Сьогодні в цей день, в цьому місті, біля цього насправді символічного і святого для багатьох нас місця в Харкові, можуть збиратися різні люди. Вони можуть говорити різні слова. Але в залежності від того, не що вони говорять, а в залежності від того, що вони роблять, залежить до кого, до якої частини величезної українців вони себе відносять. Або до тих хохлів-малоросів, які прислушували будь-якій окупаційній владі, будь-якому окупаційному режиму, що було втілено вчора в міській раді в одне містке слово. Первые лица будуть покладать в десять часов.
Або вони будуть в десятій, як масовка, як тло, з використанням імені Тараса освячувати всі ті злочини, які чинить сьогоднішня окупаційна адміністрація в Україні, або вони тихо помоляться, зберуться в колі однодумців, прийдуть до своїх ідейних побратимів і скажуть тихі, але щирі слова, які заповідав нам Тарас. І так само можу підтвердити, що немає потреби сьогодні шукати національну ідею. Ми, на відміну від тих людей, які жили двісті, сто, триста років тому, маємо чіткий план дій, маємо ту чітку національну ідею. І наша задача сьогоднішня – її не шукати, не вигадувати, а просто втілювати в життя. І саме ми, сьогоднішні сучасні українці, повинні словами Тараса сказати тим, хто поруч з первыми лицами в десять часов, ті слова, які пройшли до нас крізь століття, ті слова, які вміщені в оцьому збірничку «Заборонений Кобзар». Це саме ті правильні, чесні слова Тараса, які е, викинули із себе спотворення Російською імперією, Совєтською імперією. І слова ці наступні, які сьогодні ми, сучасні нащадки Тараса, маємо сказати тим, хто на десять. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд. Заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Отцурається брат брата і дитини мати. І дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувати. Бо невчене око загляне їм в душу глибоко-глибоко. Дізнаються небожата, чия на вас шкура, та й засядуть, і премудрих немудрі одурять. Вдумаємося в ті слова, адже вони писані Не для сучасників Тараса, вони писані для нас сьогоднішніх, для тих, хто ходить сьогодні українськими вулицями і може в будь-якої секунди зазнати удару від мажорів, які впевнені в своїй безкарності через своїх батьків та матерів, які сьогодні є в окупаційній адміністрації при владі. Чи це слова написані не для нас, не як дороговказ шляху нашого в українське завтрашнє, завтрашнє світле наше майбутнє? Користуючись нагодою, хотів би показати інший приклад. Післязавтра в Харкові, в четвер, в Харківській філармонії буде виступати наш земляк, українець, який тривалий час живе в Канаді, Ігор Богдан, який звертався, ніколи не звертався до владних органів. Він звернувся до Львівської обласної ради, він звернувся до Свято-Дмитрівської церкви, він звернувся до Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з проханням допомогти провести благодійний концерт. Звісно, що ми відгукнулися і, користуючись нагодою, я би хотів продемонструвати ту різницю між Черкаським обласним драмтеатром, який на запрошення Дмитра Добкіна, і Ігорем Богданом, який з проханням до братів українців у Львові, в Донецьку, в Харкові проводить свій благодійний концерт. Тож завтра, післязавтра, в четвер, вісімнадцята тридцять, я всіх запрошую на благодійний концерт українського виконавця патріотичної пісні Ігоря Богдана до Харківської філармонії. І це є насправді та різниця, чим відрізняється малорос від українця. Незалежно, що той українець живе зараз в Канаді, але він приїжджає і в телефонній розмові зі мною висловлює це чітко. Я принципово не хотів звертатися до жодного із владних органів. Я не хотів засмітити українську пісню руками гепи і допи. І це позиція, це чесна і щира позиція українця. І я вірю, я впевнений, що з такою позицією ми зможемо збудувати квітучу, красиву, заможну Україну, якою бачив її наш великий пророк, якою бачив її Тарас Григорович Шевченко. Слава Україні!
До слова запрошується поет Володимир Пасічник.
Шановні друзі, ми стоїмо перед цим величним образом, пам'ятником Тараса Григоровича Шевченка. Всі ви добре знаєте, коли він був поставлений і ким. Як згадував турецький поет, він був комуністом, казав, що є поети місцеві, є національні і є міжнародні, світові поети. Ми не знаємо жодного поета світу, який би вшановувався на все людському рівні, як Тарас Григорович Шевченко. Сила його в цьому, що комуно-московський режим не зміг його перекреслити. І прекрасний, один з найпрекрасніших пам'ятників поставлено тут. Але вони тільки робили все, що ми дивились на портрет, на камінь, а не лізли в душу. Як і тоді тут згадував пан Швайка про заборонений Кобзар. Він до сьогодні наполовину заборонений. Вони виключили все, що пахло українським духом, українським націоналістом. Із першого націоналіста світу вони зробили прислужника імперії, зараз роблять так званої демократії, вилучають все. Наше завдання, хоч зразу своїм дітям давати все те, що було заборонено. Коли не можна було прочитати в школі, зараз все можна. Вони намагаються зробити все, щоб перекреслити тільки дух Шевченка. Я почитаю вірш, який ще був написаний на початку шістдесятих років. Опора імперії, жандармерія під багнетом постійно тримала поета і разом з нею одним збродом поміж пророком і народом стояли ви, учені фарисеї, фальсифікатори його ідеї.
Літературні одноденки, перекриваючи нам шлях до усього Шевченка. Але мені і не треба всього Шевченка. Я б міг обійтись без княжної чи тризни, та жодного слова вам не віддам, де біль і тривога вітчизни. Брехнею вашою ні на секунду себе не обдурюю. Входять слова, закреслені цензурою, слова, які вважають за помилки, слова, яким справляють помилки. Не справите, не справитесь, бо то душа його, то дух народу українського. Він бродить нас, він будить нас, він нам стискає кулаки на вашу лжебратньо протягнуту руку. Ми розуміємо цей жест, ми не забудемо його жертв. Вони у нас на серці закарбовані. Мені не треба всього Шевченка, і я не весь буду потрібний людям, лише як виняток із ваших правил, як протидія дій асиміляції, направлених на мене і на націю, як антиагітація ваших газет, радіостанцій, як радіація істини. Слава Шевченкові, слава Україні, слава вам! Дякую.
До слова запрошується голова Харківської обласної організації Конгресу українських націоналістів Богдан Дяків.
Будеш, батько, панувати, поки живуть люди, поки сонце в небі сяє, тебе не забудуть. Так звернувся Тарас Григорович Шевченка до Котляревського. І так звертається вся українська нація до Тараса Григоровича Шевченка, який виступив генієм української нації. Він підняв цю націю, зміцнив її, скріпив, і він витворив основний закон: у своїй хаті своя сила, правда і воля. І саме під цими знаменами українська нація весь час боролася зі своїми поневолювачами.
Борітеся й поборете, Бог вам допоможе, говорив Тарас Григорович. І це писання іскрою впало в кожну українську душу. Велич української нації породила таких геніальних провідників, як Іван Коновалець, Степан Бандера, Роман Шухевич і інших, які взяли зброю в руки і почали втілювати завіти Тараса Григоровича в життя. Тарас Григорович звертався до всіх українців, які проживають по всьому світу. Він їм говорив, що не треба забувати свою українську землю, бо Бог вас покарає за те, що ви забудете матір свою. І сьогодні, вшановуючи пам'ять Тараса Григоровича Шевченка, ми говоримо, прапор боротьби треба міцно тримати в своїх руках, тому що ворог поки що не зломлений. І основний заповіт Тараса Григоровича Шевченка «Обнімімося ж, брати мої, молюся, благаю», залишається в силі, і він головний. Об'єднаємо українську націю, поборемо всіх наших ворогів. Слава Україні!
До слова запрошується голова Харківської обласної організації українських націоналістів Микола Зубков.
Слава Україні! Сьогодні біля цього величного монумента, бо пам'ятник Кобзареві стоїть на Чернечій горі, тепер Тарасовій, свободівці щороку ось уже п'ятий рік приходять, щоб вшанувати пам'ять людини, яка слово України, слово українське і слово Україна підняла на рівень світовий. Переклади його творів на всі мови світу. Понад п'ятсот монументів, бюстів, пам'ятників по всьому світу. І це ставлять не державні інституції. Люди своїм коштом обов'язково там, де є українське, хоч одне, одне слово, там намагаються поставити пам'ятник і монумент людині тій, яка уособила в собі поняття Україна. сто п'ятдесят один рік тіло страдника нарешті повернулося на батьківщину. І саме туди, де він просив, щоб було видно, було чути, як реве ревучий. Але чи ми виконали його заповіт? Ні. Бо не окропили волю кров'ю ворогів своїх.
І це можна розуміти буквально, можна фігурально. Бо фарисеї, які спекулюють його ім'ям, повсякдень намагаючись принизити, применшити або девальвувати це ім'я, докладають неймовірних зусиль. І такі позірні вшанування, які були два дні тому, вдумайтесь, перепоховали двадцять другого, а владці прийшли сюди двадцятого. Це точно так, як в день розгрому більшовиків вони влаштували День совєтської армії. Це точно так, як вони перекручують буквально все. Сьогодні, йдучи сюди, на цей урочистий захід, я почув, як оте збіговисько, яке називається Верховна Рада, на дев'яносто відсотків, яка складається з україножерів, не прийняла навіть закон про те, щоб ушанувати автора, автора українського славня, Чубинського. Вдумайтесь, ці люди нічого не розуміють. Або ж навпаки, дуже розуміють, яка у них зараз сила і що вони можуть за тим помахом того махуя, який тут у нас з Харкова, сором наш, голосувати чи не голосувати. І вони голосують лише те, що їм написано. Ніхто з них не читав ні Шевченка. І славень вони нас обзивають гімном, і гімна співають мовчки, бо половина депутатського корпусу не знає його й слів. І це фарисейство продовжується повсякчас. Бузинізм у науці, шельмування Шевченка, шельмування наших святинь дійшло апогею. Збираються наукові конференції, які доводять, що Шевченко був безграмотним, що Шевченко був випивохою. Ви розумієте, і це держава потурає цьому. Ми прийшли вклонитися світлій пам'яті Тарасовій. Ми це робимо послідовно. Не тому, що нам це наказують, ми робимо це за покликом душі. Далі рядки самого Тараса. Гіркі рядки, як і його творчість. Бо, як не дивно, він себе навіть і поетом не вважав. Бо він був маляр, художник. Але саме його слово розбудило Україну. Саме його рядки ви запам'ятовували на пам'ять, цитували. Саме ці рядки й вилучалися із Кобзаря. І сьогодні до мене підійшла пані і каже, а що це за заборонено? У мене є Кобзар, от іздалі вже Кобзар, і хватить, ото вже є. А ви ж подивіться, якого року той Кобзар. Радянської доби. Цей Кобзар препарували, різали, заступали слова одні іншими. Ось уже п'яте видання я роблю цей заборонений Кобзарик. І нарешті люди починають розуміти, що Шевченкове слово ніякими заборонами, ніякими рецензіями, ніякими купюрами не можна загасити. Воно вічне, воно живе. Хіба самому написать таки послання до себе, та все дочиста розказать, усе, що треба, що й не треба, а то не діждешся його, того писання святого. Святої правди ні от кого, та й ждать не маю от кого. Бо вже б, здавалося, пора, либонь, уже десяте літо, як людям дав я кобзаря, а їм неначе рот зашито, ніхто й не гавкне, не лайне, неначе й не було мене. Не похвали собі, громадо, без неї, може, обійдусь, а ради жду то собі, поради, та, мабуть, в яму перейду із москалів. Я не діждусь. Мені б було аж серце мліло, мій Боже милий, як хотілось, щоб хто-небудь мені сказав хоч слово мудре, щоб я знав, для кого я пишу, для чого, за що я Вкраїну люблю, чи варт вогню вогна святого. Ми можемо одностайно сказати: варт, Тарасе, варт твого вогню, твого слова. І це слово невмируще, це слово вічне. Цей день ніколи не був зручним для владців. В радянську добу тут ми ще студентами збирались, і нас люди в штатському казали, що ви тут собрались. Шевченка треба шанувати один день, дев'ятого числа. І то, як шанувати дев'ятого, хто пам'ятає, до дев'яносто шостого року до цього монумента й підійти не можна було. Оцих брил не було. Їх поставили тільки дев'яносто шостого року. Раз на рік влада дозволяла підходити до Шевченка, клавши отут дерев'яні помості. І цими дерев'яними помості спочатку клали квіти перші, другі, треті, іже з ними, а потім ми, сірі убогі, і зразу ж їх забирали. І весь рік до Шевченка не можна було підійти, тільки дивитись, або ж топтати квіти, або ж у землю навесні чи восени. Отак влада обмежувала любов до свого народного поета народу. Але зараз слово Шевченка піднімає на боротьбу, бо це перший націоналіст, справжній націоналіст, і його слово інтернаціональне, тому воно суголосне на всіх мовах світу. Недаремно ж його перекладають. Отже, будемо гідні цього слова, будемо гідні життя цієї людини, яка не думала про вигоди, бо якби думав, він би писав тільки картини і мав би хороші статки. А саме словом він розбудив Україну. І саме це слово назавжди буде з нами. Слава Україні!
На цьому урочисті збори, присвячені поверненню праху Тараса Григоровича Шевченка в рідну землю, оголошуються закритими.
Слава Україні!